Зарубіжна література, сьомий клас. Вірші зарубіжних поетів про кохання. Ренесанс. Прекрасна загадкова епоха у світовому мистецтві. Один з найяскравіших представників французького поетичного ренесансу П'єр Ронсар. Він не тільки присвячував поезії прекрасній дамі, а й доклав чимало зусиль для розвитку рідної французької мови. Ми ж сьогодні з вами спробуємо дізнатися, а що для Ронсара була любов. До того, як любов у світ прийшла і теплим сяйвом хаос освітила, в нім плавала планет незмірна сила, без ладу й без форми і без числа. Напевно, автор надихався рядками легенди Старого Заповіту, в якій сказано, що земля була пуста та порожня, і темрява була над безоднею. І сказав тоді Бог, хай станеться світло, і сталося світло. А також відомим твердженням, що Бог є любов. Так і душа несміливо жила, без ладу й форми у мені бродила, поки любов її не озорила, коли з очей ти сяйво розлила. Любов озорила душу, внутрішній всесвіт ліричного героя, в якому панував хаос. Автор проводить паралель між любов'ю, яка створила всесвіт, і любов'ю, яка відродила до життя поета. Такий прийом в поезії називають паралелізмом або прихованим порівнянням. І скорений любові верховенством, дух у мені наповнився блаженством, в думках моїх вогонь запломенів. Любов дала життя, і рух, і силу, і душу відродила осмутнілу, її любовний пломінь відігрів. Любов – це диво, яке надихає на творчість, дає сили йти вперед, дарує відчуття блаженства, тобто щастя. І ще одна епоха в літературі і мистецтві – романтизм і її представник Роберт Бернс. Музою поета стала Джин Армор, батько якої був проти шлюбу доньки з юнаком і не без підстав. У тисяча сімсот вісімдесят восьмому році закохані все ж таки одружилися, але у часи вимушеної розлуки з'явився такий вірш.
Моя любов – рожевий квіт в весінньому саду, моя любов – веселий спів, що з ним я в світ іду. О, як тебе кохаю я, єдина моя, тому коханню не зміліть, хоч висхнуть всі моря. Нехай посхнуть усі моря, потануть брили скал, а ти навік, любов моя, аж згасне сонця пал. Прощай, прощай, мій рідний край, прощай, моя любов, та де б не був я, мила, знай, прийду до тебе знов. Для Роберта Бернса любов – це рожеві квіти навесні, спів пташок. Щоб показати безмежність і безсмертя справжньої любові, автор використовує гіперболу: висохнуть моря, розтане каміння, згасне сонце. Але все це відродиться, бо любов вічна. Вірш Бернса ніби продовжує основну думку поезії Ронсара – любов дає життя і рух, і силу. Представник німецького романтизму Генріх Гейне. На написання поезії «Коли настав чудовий май» молодого Гейне надихнула його кузина Амалія. Ці почуття поета не знайшли відгуку в серці дівчини, яка мріяла про шлюб з багатим чоловіком, але все ж таки ми можемо завдячувати їй, що стала музою для поета. Коли настав чудовий май, садочків розвивання, тоді у серденьку моїм прокинулось кохання. Коли настав чудовий май і пташок щебетання, тоді я милі розказав мою журбу і кохання. Пестливі слова, які ми часто зустрічаємо в народних піснях, свідчать про щирість кохання ліричного героя. Адам Бернард Міцкевич. Адам Міцкевич – представник польського романтизму, учасник польського національно-визвольного руху, якого вважають національним героєм Польщі. Його поезія «Непевність» присвячена графині Кароліні Собанській, з якою він познайомився в Одесі. Вдалині від тебе не тужу, не плачу, розуму не трачу, як тебе побачу, а про те, як часом довго не стріваю, все чогось сумую, все когось шукаю, і в журбі до серця підплива питання, чи це тільки дружба, а чи це кохання? Ти з очей зникаєш, і вже я не в силі одновити в думці риси твої милі, хоч мені й говорить прагнення щоденне, що ти завжди близько, завжди біля мене. Та мене хвилює давне запитання, чи це тільки дружба, а чи це кохання?
Сумував я тяжко, та своєї скрути не давав ніколи я тобі відчути. Без мети блукав я й втрачав дорогу, а прибившись часом до твого порогу, входив я, сховавши в серці запитання, чи це тільки дружба, а чи це кохання? Задля тебе навіть смерть була б легкою, в пекло я подався б для твого спокою, хоч не маю зваги серцю наказати і твоїм здоров'ям і спокоєм стати, сушить мені мозок те лихе питання, чи це тільки дружба, а чи це кохання? Як руки твоєї дотик відчуваю, наче в любий спокій весь я поринаю. Я б заснув навіки в тую мить, здається, коли б не будило серце, в котрім б'ється, невідступно б'ється грізне запитання. Чи це тільки дружба, а чи це кохання? Коли я цю пісню віршував без тями, віщий дух моїми не владав устами, сам не знаю звідки, стежками якими узялися мислі й набігли рими, як я в кінці вірша вкарбував питання, що мене натхнуло – дружба чи кохання? Дайте відповідь на запитання, які почуття все ж таки переживає ліричний герой поезії «Непевність». Свої думки аргументуйте, посилаючись на поезію. Дякую за увагу!